Доброго дня! Сьогодні я вам пропоную зробити нейровправу.
Метою таких вправ є розвиток міжпівкульних зв'язків, синхронізація роботи обох півкуль головного мозку, поліпшення уваги, пам'яті та швидке відтворення інформації, розвиток дрібної та великої моторики, зниження втомлюваності і покращення працездатності, розвиток здібностей до виконання симетричних та асиметричних рухів, укріплення вестибулярного апарату.
Для цього нам потрібно підготувати два аркуша. На першому аркуші намалювати ладоньки трьох різних кольорів, а на другому доріжку із кружечків таких же кольорів у різній послідовності. Тож можна приступати до виконання. Просимо дитину знайти фіолетовий колір. На аркуші, де знаходяться ладоньки, дитина кладе руку, а на аркуші з цяточками дитина показує пальцем. Червоний колір. Жовтий колір. Міняємо послідовність. Червоний колір, фіолетовий, жовтий, фіолетовий, жовтий, червоний. А на сьогодні все. До побачення!